Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо самостійно готувати малосольну скумбрію. В першу чергу ми будемо готувати розсол. Я беру гарячу воду, кип'яток, додаю сюди сіль, цукор, три штучки лаврового листа і приблизно десять штучок перцю горошок. Розмішую до повного розчинення солі і цукру і залишаю остивати. Поки остиває наш розсол, я буду нарізати рибу. Поки остиває розсол, я ще раз це все замочу в холодній водичці і промию. Рибку ще раз помила. Тепер беру літрову або півтора-літрову банку, вкладаю її всю сюди і буду заливати розсолом. Далі накриваю кришкою і відправляю в холодильник на ніч. Зранку вже можна буде куштувати. Дуже смачна рибка у нас вийшла. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.